Жан Беленюк став бронзовим призером чемпіонату Європи зі спортивної боротьби. З 12 по 18 лютого у Бухаресті триває чемпіонат Європи з греко-римської, жіночої та вільної боротьби. Полтавщину представив Жан Беленюк, який посів третє місце у своїй ваговій категорії до 87 кг серед борців греко-римського стилю.
Такий етап підготовки до Олімпійських ігор, які будуть проходити в Парижі, і необхідний старт, тому що я зараз вже в такому віці, що не виступаю дуже часто, і необхідно робити ці старти. Звісно, що зараз ситуація в нашому виді спорту вона складна, в тому плані, що конкуренція висока, на це впливає і спортивна міграція спортсменів в ті країни, які деякий час тому не можна було назвати борцівськими, а зараз вони показують достатньо впевнений результат.
На чемпіонаті Жан стартував із перемоги. З рахунком 3-1 поборов румуна. Проте у чвертьфіналі поступився представнику Сербії. У двобої за бронзу суперником українця став азербайджанець Іслам Аббасов, якого він переміг.
Найважчий момент у змаганнях був, напевно, прокидатися пів на шосту 2 дня підряд, їхати на зважування, тримати вагу і потім змагатися. Тобто багато було етапів, які достатньо були цікаві. Ось. І звісно, що головне, щоб все вийшло. Нічого страшного немає, всі етапи ми готові долати, головне, щоб був кінцевий результат.
Перемогою у бронзовому фіналі Жан Беленюк приніс Україні другу медаль на Євро-2024. І це вже шоста нагорода спортсмена на чемпіонатах Європи.
Завжди відчуваю на собі певний тягар відповідальності, тому що хочеться постійно тішити високими результатами своїх вболівальників і взагалі не просто так їздити на змагання. Тому, звісно, що і переживав, і відповідально готувався, і слава Богу, що повертаюся не з порожніми руками.
Варто відзначити, що Жан Беленюк відмовився від спільної фотографії та рукостискання зі спортсменами з Росії та Білорусі під час вітальної церемонії нагородження.
Так роблять всі спортсмени, і таким чином ми виказуємо свою позицію з приводу того, що ці спортсмени не мають ніякого морально-етичного права бути і виступати на змаганнях, і в тому числі відлучення до виступу на Олімпійських іграх в Парижі.
Вітаємо титулованого спортсмена із новим досягненням і бажаємо подальших перемог. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.